Невідповідність займаній посаді начальника головного управління економіки облдержадміністрації, недоліки в роботі головного управління праці та соціального захисту, управління МНС в області. Такі результати колегії облдержадміністрації, чергове засідання якої відбулося у понеділок. Свою увагу чиновники зосередили на трьох питаннях. Підбили підсумки програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету області за перше півріччя цього року та завдання на друге півріччя. Другим розглянули стан погашення заборгованості з виплати заробітної плати на підприємствах краю. Окремо виділили питання щодо посилення контролю за додержанням правил пожежної безпеки на об'єктах масового перебування людей, закладів охорони здоров'я та навчальних закладів.
В області за перше півріччя цього року приріст виробництва склав майже 40% і є найбільшим серед регіонів України. Ще на 8,5% збільшився приріст продукції сільського господарства. Втім, є певні недоліки у соціально-економічному розвитку, над якими треба працювати, запевняє начальник головного управління економіки ОДА Олег Ткач. Це заборгованість за платежами до бюджету пенсійного фонду, податковий борг. Особливої уваги, каже посадовець, потребують сфера фінансових показників і державних фінансів. Він звернув увагу на погану ситуацію із соціально-економічними показниками у Городенківському районі та місті Коломиї. Щодо першого, ситуацію підвів цукровий завод, який зараз на ремонті. А стосовно Коломиї, чиновник зовсім не володів ситуацією, за що й поплатився своєю посадою.
Які підприємства в місті Коломиї?
Є тільки загальні районні дані по розрізі по підприємствах немає даних.
Конкретно які? Кожне підприємство має назву. Як так можна вийти на колегію з доповіддю і не володіти ситуацією? Начальнику головного управління.
Далі виступ продовжила заступник начальника головного управління економіки Леся Балагура. Попри приємні цифри, сплатою за перше півріччя до місцевого та державного бюджетів 2,8 мільярда гривень є ряд проблем, зазначила вона. Не використовуються можливості зі збору коштів до місцевих бюджетів, зокрема такі резерви, як погашення податкового боргу, орендна плата за землю. Голова ОДА Михайло Вишиванюк запропонував членам президії проголосувати за призначення пані Балагури тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління.
Молодим треба давати дорогу. А кому на відпочинок, тому на відпочинок. Сідайте, будь ласка.
Дякую. Попри позитивні показники у соціально-економічному розвитку краю, є ще над чим працювати, запевнив голова ОДА. 46 тисяч гектарів землі в області нині в бур'янах. Не проводиться робота з організації заготівельно-збутових кооперативів.
Я би просив, ще раз кажу, на лаврах не почувати, а темпи нарощувати не будемо. Будемо нарощувати темпи. І по виробництву промислової продукції, і по створенню робочих місць, і по надходженню бюджету як державного, так і місцевого.
В області станом на липень заборгованість виплати заробітної плати склала близько 8 мільйонів гривень. Є 28 підприємств-боржників, 20 підприємств-банкрутів та 4, які припинили свою діяльність.
А ми граємось, пані Ярослава, цюці бабки з ними. От мені там доповідали, що проти одного директора порушено аж 3 кримінальні справи. Так? Ну, ще порушимо 5 кримінальних справ. А він як не платив, так і далі не буде платити. І справи порушені ще торічного року, а він як не сидить, так і не збирається сидіти. Ріст боргу по зарплаті за перше півріччя допустити в області, це називається, м'яко кажучи, безвідповідальне відношення до своїх обов'язків.
Перепало на горіхи і МНСникам. З початку року в області виникло близько 6 сотень пожеж. Вогонь забрав життя 45 прикарпатців. Ще 28 осіб втопилося у воді. Потрібно проводити навчально-пропагандистську роботу з людьми. За недоліки звільняти з посад, говорить Михайло Вишиванюк.
З завтрашнього дня перевірити всі заклади, протрясти от і до. Голови адміністрації, мери міст прийняти в цій перевірці особисту участь. Які недоліки там знайдете, ліквідувати негайно. А ви, Чернецький, це зараз ніякого вам відпуску і нікого з своїх начальників, всіх повідсилати з відпусків до роботи, не хотіли робити круглий рік, хай тепер попрацюють.